Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Я продовжую свій відпочинок і, помимо цього, пишу контент для вас. Сьогодні ми відповідаємо на одне із найчастіших запитань. А що найцікавіше, перед тим як писати це відео, я зробив опитування. Ну, як опитування, я написав, не кидайте мені там запитань, пишу відео і а, подивимося, ну, типу, що будуть за запитання, я повідповідаю на них. Мені написав Богдан. Богдан, респект. Ти, як завжди, активний, це круто. А, і на момент цього відео це єдине питання, яке прийшло саме в е, цей постік в коментарі. Запитання звучить так. Хочеться почути по поводу WORLD. Що думаєш, яка позиція а, твоя в цьому? Чи ти вдоволений відповіддю біржі і, власне, Носова? І от що цікаво. Цікаве не це запитання. Цікаво то, що а, в чаті написав це запитання лише одна людина, а в особисті, <laughs> блін, а, в особисті написали людей з двадцять. Та за що? І от, ну, типу, формулювання питання а, у всіх своє, кому як зручно, той так і робить, але суть запитання у всіх одна і та ж сама. Ну от реально, це, це просто нонсенс. А давненько такого не було, це прикольно і, ну, зараз я скажу те, що я думаю з цього приводу. Спочатку ми зробимо ось так. А, ну, типу, я на відпочинку, графік мені вам більше ніяк показувати. Що ми тут бачимо? А, ми бачимо, що ціна падала до дев'яноста шести центів. А, наразі ціна один і шістнадцять центів. А, я нічого не продавав ні на цьому аккаунті, ні на іншому аккаунті. Типу, будь ласочка, щоб ви мені а, вірили, де воно тут, що воно тут. А, ось, о, двісті десять на цьому і, мабуть, двісті двадцять на іншому аккаунті, якщо я не помиляюся. Я нічого не закривав. А, в цілому, поки що, як я і писав в закритий чат, не планую закривати. А більш детально стосовно того, що я робив і буду робити з токеном WORLD, вийшло в попередньому відео або вийде після цього відео. Я не знаю, яку я ранжировку по пріоритетності буду виставляти, а це вже буду по ходу діла дивитися, але або до, або після відео буде однозначно, і там це буде більш детально. А зараз конкретно по цьому питанню.
Ах. Чесно кажучи, мені здається, я вже десь на нього в якомусь відео відповідав, чи то була історія, чи то сторіс в інстаграмі, чи рілси. Ну, типу, десь вже якби то від мене звучало. Але я не впевнений. Я не впевнений. І через це я хочу це винести в окреме відео. До речі, можливо, це звучало в стрімові з джакузі. Якщо ви його не дивились, воно коротеньке, там п'ятнадцять хвилин, можете переглянути його тут. Тож, відповідаючи на запитання стосовно того, що відповіли на всю ситуацію з World, WhiteBit і там Носов. Ну, дивіться, перш за все, претензії до ціни, ну, в мене немає. Ну, ціна ок. Претензій до ціни немає. А тут а, все в порядку. В мене а, найбільше претензія, мабуть, до того, а, що був проторг перед початком торгів. Я вам а, руку ложачи на серце, скажу, що мене це реально вибило. Це раз. А по-друге, ну, типу, мабуть, не можна було дозволяти кому попало депати WORLD після початку торгів і заводити його з інших джерел, і тим самим лити його об нас і приводити до того, до чого це привело. Ось а, претензія до цих двох а, факторів у мене особисто, вона а, велика і негативна. Я вважаю, що це ті дві рокові помилки, котрі а, зіграли з біржею те, що зіграли. Якби цих двох моментів не було, то погодьтеся, ні у мене, ні у вас таких би претензій в цілому, мабуть, би і не виникло. Незважаючи на своє хотіння, на те, що було до і буде потім, це лаунчпад і ціна, яка буде під час лаунчпаду, ну, вона не має бути на ікс три, на ікс п'ять, на десять, на двадцять, на сто, вона не має такою бути. Вона має бути такою, до якої доведемо її ми. Все. І ніхто ніколи за ціну, за кількість іксів не може поручитися і не буде цього робити, бо як піде, так піде, так і буде.
Переглядаю, а, якраз таки пишу відео, переглядаю відповідь і, перевіривши всі джерела, інформація про кількість токенів, які потраплять на ринок у Т Г Е, була публічною, доступною і містилася у white paper проекту. Більше того, представники проекту позначили свій намір розміститися на інших лаунчпадах, крім WhiteBit, під час АМА-сесії. Ну то ж і добре, ну нехай вони розміщуються, ну окей. А, хер з ним, з ексклюзивністю, з усім цим, окей. Ну от реально, кладемо хер на це все. Але якого біса тоді а, з інших платформ ідуть лити, і якого біса їм дозволяють лити об нас токени World? Ну, одне суцільне велике питання. Чому, навіщо, в чому сенс? Дайте проторгуватися нам, дайте а, зробити заплановане, і потім уже через день, через два дозволяйте, і нехай заводять і вже роблять, що хочуть. Нехай відкуповують, продають і маніпулю... починають маніпулювати ринком. Також мені сподобався ось цей момент, де вони пишуть, що ми не маємо інформації щодо того, чому проект окремо не прокомунікував з користувачами про списки майданчиків, на яких проводилися додаткові лаунчпади, та їх деталі у своїх соцмережах. За цими деталями можна типу звернутися до них і бла-бла-бла-бла-бла нахуй, сука. <laughs> Звертаєшся ти в чат а до World, відповідають тобі там адміни, саппорти, сео і, блядь, всі, кому не лінь. Але є сотня, мабуть, скрінів, якщо не більше від тіля. Да і хто хоче, може зайти, якщо там нічого не почистили, та почитати, що вони знімають з себе всю відповідальність і перекладають її на WhiteBit. Ми від WhiteBit чекали відповідь практично сутки. Сутки, ви розумієте? Типу, люди, чекаючи рішення, нічого не робили з токеном, тому що не розуміли, що по ітогу буде. Токен за цей час дійшов до мінімуму, дійшов до практичної ціни лаунчпаду, і тут вони вирішили все ж таки дати відповідь, пройшовши двадцять чотири практично години. Вони могли цю срану відповідь висрати ще вчора. Тому що фактично, ну, вони ніякої інформативності не донесли, а зробили те ж саме, що робив до цього WORLD. Але WORLD хоча б робив це, сука, блядь, в той же час, коли виникла ця проблема. Розумієте? От в чому різниця. А WhiteBit через сутки. І він що зробив? Всю можливу провину переклав на WORLD. І все. Я вже забув, про що було запитання. Я не знаю, чи я повністю чи ні відповів на нього. Я не хочу перечитувати те запитання, я не хочу вникати в те запитання. В мене горить стосовно цієї ситуації. Не стосовно, знову ж таки, не стосовно ціни срати. Йобані дві тисячі баксів, я не обіднію і, блядь, це що, два айфони? Ну нічого, переживу якось. Come on. А найбільше, найбільше, що мене пригнічує в цій ситуації, це відношення до ком'юніті. І, як на мене, чергове розчарування і поповнення списку втрачених крутих проукраїнських, українських команд та проєктів. Ну, якось так. Чи погоджуєтесь ви з цим? Не знаю. Пишіть про це в коментарі. Поширюйте це відео, поширюйте всі інші відео. Розвиваємо україномовне ком'юніті. Робимо це щиро, як мінімум. Не знаю, чи якісно, чи не якісно, але як мінімум все, що я роблю, це є щиро. Тож, вам віщав СryptoDon, всім вдалих торгів.